Ненсі Пелосі, яка була лідером демократів багато років в Конгресі, який 85 років, зрештою йде з Конгреса, залишаючи всі вакансії. Вона була, до речі, куратором двох імпічментів Трампа. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, ну, щоб всі знали і ви знали. І інформація розповсюджувалася. Так от, що дуже цікаво, що два рази вона була куратором імпічмента Трампу, і обидва рази невдало. Тому, можливо, <laughs> нічого в цьому дивного немає, що вона йде. Тепер прийде хтось інший і зможе таки довершити цю справу з імпічментами. От, але насправді це все говорить про серйозну кризову ситуацію у демократів, бо там не залишилось жодного впливового, потужного демократа, який би був визнаний всіма демократами, тобто такого демократа, який поза конкуренцією, ну як це було з Обамою чи Байденом, чи от тепер з Пелосі. Тобто там немає лідера, який би міг сказати, що я поведу демократів на нові вибори. І тому ясно, що тепер демократам треба шукати нових лідерів. І у них є час, тому що через рік починаються великі вибори. Тобто через рік будуть вибори до Конгресу, де буде обиратись повністю Конгрес, тоді ж буде обиратись третина Сенату. І оці вибори, судячи з усього, і покажуть, хто буде реальним лідером, хто буде реальним кандидатом в президенти через 3 роки, хто буде боротися з Трампом на наступних виборах. От. А що стосується, хто сьогодні, ну, реально за кулісами всім керує в демократичній партії, хто там є тиловим лідером, так би мовити, ну, кажуть, що сьогодні всі там такі особливі функції виконує Обама. Обама, ну, для нас Обама такий, ну, скажімо так, президент Гімнюк, який боровся за мир, не зупинив вчасно Росію. Ну, зрештою, Байден теж не зупинив. Та що там казати, давайте скажемо прямо, Трамп теж не зупинив. Тому можна посилатися на те, хто з них кращий, хто з них гірший. Але, як на мене, з усіх цих трьох, ну, точно був найгіршим для нас Обама. І якщо переможе його крило з його поглядами, то навряд чи Україна від того дуже серйозно виграє. Нам, по великому рахунку, потрібен якийсь потужний республіканець, який би, ну, як Рейган свого часу, чи там Буш, там якось би так, ух! Але точно це не Венс, Якщо би Рубіо. Ну, але не нам вирішувати, а самим американцям. Стежимо. Але факт тому, що демократи оновлюються. І хто вспливе на хвилі уверху демократів, буде мати велике значення, в тому числі для геополітики, в тому числі для міжнародної політики. Побачимо, що це буде за людина. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте мою інформацію. І читайте моє велике аналітичне відео. Дивіться моє велике аналітичне відео на каналі Бригинець Аналітикс. 18:30 сьогодні. Там буде великий сюжет про те, скільки років нам ще до вступу в ЄС, якщо ми будемо йти цими темпами, які диктує Зеленський. Слава Україні!